Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми розглянемо пророцтво ченця Данила, який мешкав на священній горі Афон. Цей пророк звернувся до нас, щоб допомогти зрозуміти глибокі істини та перспективи, які він бачив для нашого світу. Також ми поділимося своїми думками та баченнями. Звертаюся до вас, дорогі брати і сестри, говорить святий старець з Афонського монастиря Данила. Я піднімаю очі до зоряного неба і споглядаю велич Божого творіння, яке існувало завжди і буде існувати вічно. Так само, як колись Господь звертався до ізраїльського народу, так сьогодні Він звертається до всього людства. Але мало хто хоче почути, що за кожен свій вчинок доведеться дати відповідь. Ніхто не хоче приймати слова про примирення і покірність. Люди застрягли в лабіринті своїх власних помилок і не знаходять виходу, бо затемнили світло, яке Бог дарував їм. Вони поглиблюються в темряву. Господь закликає. Вони відкинули мої настанови, і я залишив їх на волю їхніх власних бажань. Чим довше я дивлюся на захід, тим більше сумує моя душа, бо на Європу надходять великі нещастя. Я бачу апокаліптичну боротьбу добра і зла. Земля стає осідком демонів і нечистих духів. Страшні злочини наганяють на мене страх. Вони кричать до небес про допомогу. Послухайте, люди, слова пустельника, які Бог відкрив мені, про ті дні, які будуть сповнені крові і сліз. Будьте обережні. Два великих змії дракона, що виросли в темряві, огидні і кровожерливі, з'являться в Європі і проповзуть по ній. Перший буде схожий на багатоголову гідру, чиї голови прикрашені численними коронами. Я бачу, як до його хвоста прикріплені різні маски, з яких виходять злочини і жорстокості, що поширюються по всьому світу. Ця гідра зустрінеться зі змієм зі сходу, який прийде з сибірських степів. Цей азійський змій вторгнеться в Європу з мільйонами зелених зубів. Тоді все небо потемніє під вибухами бомб, світ затремтить у своїх основах, а кров замордованих жертв заллє землю. Після трьох великих нещасть зникне змій, який народився на німецькій землі. Німецький народ, коли твій змій викличе допомогу північного змія, він прийде до тебе, але потім обернеться проти тебе, і Німеччина буде розділена. Якщо ти, німецький народе, переживеш ці небезпеки, почнеться нова буря. У цій бурі твій орел з допомогою орла за океаном знайде сили боротися проти північного змія. Орли за океаном виштовхають північного змія з Європи і завдадуть йому остаточної поразки в сибірських степах.
Тоді над Дніпром майорітиме прапор у луках і зонах. Народ, який заселяє нову Елладу, це українці. Вони зійдуться у двох битвах зі Змієм і допоможуть заокеанському орлу. Безліч синьо-жовтих прапорів замайорить на звільнених землях Слов'янської Русі, і Київ засяє новим світлом. Слава Володимира Великого відновиться на українських територіях, а заокеанський орел допоможе трьом братнім народам побудувати захисний вал проти північного змія, щоб більше ніколи не допустити його з Азії до Європи. Дорогі друзі, ми дуже добре бачимо і розуміємо, що зараз відбувається на землі. Людство занурюється в гріх і пристрасть. Вони глухі до Божих настанов, гордовито відкидаючи слова примирення і покірності. Людство опинилося в глухому куті власної гріховності і ненависті, зневажаючи світло, яке Господь створив для них з любов'ю. Вибравши шлях темряви, вони поглиблюються у бездонну прірву гріха, засуджуючи себе на розпад власними спотвореними бажаннями. Друзі, чим довше я спостерігаю, тим сумніше стає моя душа. Недалекі ті дні, коли на безвинну Європу впаде руїна і сум, я бачу апокаліптичну боротьбу добра і зла, в якій зло поступово перемагає, перетворюючи землю на осідок демонів і нечистих духів. Злочини, від яких стигне кров у жилах, жахають мій зір і волають до Всевишнього про допомогу. Послухайте, друзі, мої пророчі слова про ці дні, сповнені крові і сліз. Страшні випробування чекають грішне людство, яке відвернулося від Господа. Будьте готові зустріти їх, бо Бог дійсно відкрив мені ці події у видінні. Дорогі слухачі, на мою думку, це пророцтво старця Данила з гори Афон дійсно занепокоїло мене. Як проста людина, я висловлюю свої думки так. Дорогі брати і сестри, після того, як ми почули ці слова, у мене дійсно похололо на душі. Цей святий чоловік передбачає такі жахіття для нашого світу, а особливо для Європи, що серце завмирає від страху. Він говорить, що зло ось-ось переможе. Старець попереджає про появу якихось страшних змій-драконів. Один прийде з Німеччини або з усієї об'єднаної Європи, а інший – зі Сибіру, з азійських степів. Він, напевно, має на увазі війну між Заходом і Росією під цим північним змієм. І ця війна відбудеться на території Європи, залишаючи після себе руїни і ріки крові. Особливо мене вразило, що у цій боротьбі змій з азійських степів вторгнеться в наші українські землі.
Наш народ разом з американцями, які прийдуть нам на допомогу, зупинить це жахіття і переможе російського змія. Старець говорить, що після цього Україна відновить свою давню славу і стане захисним валом проти зовнішніх ворогів. Він попереджає про появу двох зміїв-драконів, одного з багатоголовими коронами – це об'єднану Європу або Німеччину, а іншого азійського змія з сибірських степів – це Росію. Ці сили вступлять у війну на території Європи. Україна, нова Еллада, разом з Америкою переможе їх. Після перемоги українські землі відновлять свою славу, а українці разом з іншими братніми народами створять захисний вал проти зовнішніх загроз. Це пророцтво можна інтерпретувати як передбачення російсько-української війни, участі Заходу на боці України та остаточної перемоги над Росією. В цілому, ченець Данило закликає людство звернутися до Бога, щоб уникнути апокаліптичних випробувань, спричинених гріхами і невір'ям. Дорогі друзі, це страшно, бо вони наче передвіщають Третю світову.